Доброго часу, шановні клієнти. На зв'язку Якісна Енергія. Сьогодні буде відео про запуск теплового насосу повітряного типу повітря-вода з генератора інверторного типу п'яти кіловатного для популяризації, популяризації збереження енергії, бо йдуть блекаути, готовтеся, громадяни. Ну і далі дивіться. Перепрошую одразу за тремтящий телефон, бо доводиться бігати з місця на місце. Тож, дивіться.
Запустив генератор. Наразі ось у нас пише споживання. Тепер покажу, що всередині.
Так. Запустився блок керування. І зараз ми запустимо сам тепловий насос цілком.
Якщо бачите, то вже включився він на нагрів. Споживає наразі. Наразі споживає один і три кіловата, один і два, один і три. Я поставив на нагрів до сорока п'яти градусів, для того, щоб він запустився, ну, плюс-мінус там гарною потужністю. І спокійно тягне генератор. І ще раз. Так, тепер я вимкну систему. І як бачите, генератор майже споживання зменшилось до двадцяти семи ватт. Відповідно, виключаємо його.
Як ви бачите, п'яти кіловатний інвертор легко тягне цей тепловий насос, який забезпечить підігрів теплої підлоги взимку. Потужність споживання десь один і шість була, але я думаю, взимку бу-, може бути там до двох кіловат, і він легко-легко з цим впорається. Тож дуже раджу вам заготовлювати, е, опалення, особливо тим, у кого немає газу, немає твердопаливних котлів. Генератор, тепловий насос саме то.